Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео для власників автомобілів групи vag, це Volkswagen, Skoda, Seat і Audi, у яких є цифрова панель приладів, от така, як у мене, наприклад. Що ми сьогодні будемо розбирати? Ми розберемося, як змінити в цілому дизайн цієї панелі, не на вкладочці вид, яке, ну, коротше, тут ми можемо змінювати тільки блоки, які виводяться на панель приладів, а ми хочемо змінити прямо, ну, от, вигляд, будь ласка. Тобто ми будемо робити не оцю річ, там, міняти дані, які виводяться у віконцях, а ми будемо змінювати кольори, ми будемо змінювати дизайн в цілому нашої а, системи бортового комп'ютера і панелі приладів. Причому ця штука діє, працює не тільки на цифрових панелях приладів, якщо у вас аналогова, але є цифровий екранчик посередині, ви можете на нього додати, наприклад, такі крапочки на фон, і також ви можете змінити логотип, який виводиться, і в цілому невеличко трішки погратися також з дизайном можете. Що для цього необхідно? Для цього необхідне мінімальне якесь діагностичне обладнання, наприклад, можна скористатись карістою, але там можливості трішки обмежені. Я користуюсь O B D eleven, будь ласка, от він у мене підключений до автомобіля, посиланнячко на O B D eleven і промокод на знижечку шукайте внизу у блоці опису під відео. Потрібен стабільний інтернет, підключаємося до автомобіля. Далі розкажу, що робити далі. Коли наш O B D eleven завантажується, ми тут в списку блоків шукаємо сімнадцятий блок, це дешборд або панель інструментів. Заходимо сюди і тут заходимо в адаптацію. В адаптації ми одразу в пошуку набираємо Tube Version. Отакий пунктик має бути. Tube Version. Відкриваємо. У мене зараз стоїть варіант чотири. От як бачите, така, це від R, здається, від Golf R Design. Можемо подивитися, як це буде варіант нуль. Будь ласка, і зберігаємо галочкою зелененькою такою. От, у мене отакий він став, зовсім змінився дизайн шкал. Єдине, що колір я собі налаштував трішки по-іншому. Там, в залежності від ambient підсвітки, змінюється і колір, але стандартний він сірий, такий синеньким буде. По суті, так ми міняємо сам дизайн. От дивіться, варіант один обираю. Зараз я наведу на панель і натискаю «Зберегти». Що змінюється? Особливо нічого, здається, тут кільця у нас з'явились. Ну, вже цікавіше стало, правда? Давайте оберемо варіант два. Добре. І зелененьку. Дивимося, що міняється. О, тепер з'явилися такі вже структурні широкі шкали по бокам. Варіант три. Зберігаємо. Дивимося, що змінилось. Тепер отакий дизайн. Тут тепер штрихівочка з'явилася у нас така. Варіант чотири. Ну, ми бачили, варіант п'ять, давайте подивимося. Деякі з них можуть не працювати, тому не лякаємося. Ну, от теж непоганий варіант, в принципі. Також, окрім того, що в нас змінюється дизайн, шкали, які з'являються графічні елементи, у нас ще змінюється максимальна швидкість двісті шістдесят, або попередньо, як ви бачили, було триста двадцять. По суті, нічого страшного в цьому немає, навіть краще, перед пацанами буде прикольніше.
Що, що найголовніше, це те, що сто завжди посередині. Тобто оця швидкість, в принципі, до ста по місту, якщо катаєтесь, особливо ви дискомфорту якогось не відчуєте. Далі після ста вже буде трішки щільніше йти у нас поділки по швидкості. Якби. Ну, дивіться, давайте переключу швиденько на варіант чотири, подивитися, як зміняться шкали. І для себе зробити висновок. Ну, отакий варіант. Тут у нас триста двадцять, по центру сто, коротше, трішки більше поділочок стало. Але коли ми маємо цифрову швидкість, для нас то, в принципі, особливо ролі не грає. Головне, трішки інший дизайн. Це перше, що ми можемо змінити. Ми можемо змінити таким чином зовнішнє оформлення нашої панелі приладів. Як ви зрозуміли, режим адаптація. В пошуку набиваємо або ручками гортаємо, шукаємо такі параметри, як Tube Version. І там вже на свій смак обираємо, приміняємо потім адаптацію, без кодів доступу, без нічого, воно працює. Але і це ще не все. Також тут в режимі адаптації ми в пошуку набиваємо такі параметри, як Display, і шукаємо от, пункт Display Depiction. Я виведу на екран. Відкриваємо, у мене тут версія три стоїть. Давайте поставимо версію один. Подивимося, що зміниться. Застосовую. О, як бачите, в мене зник фон, тобто в мене немає крапочок таких і всього такого іншого. Тут можна походити, погратися. Давайте подивимося другий варіант, що це буде у нас таке. Застосовано, особливої зміни я не побачив. Варіант три, це якраз ці крапочки найцікавіший фон у нас міняється. І також міняються отут позиції. А давайте варіант чотири подивимося. О, ну, коротше, змінюється у нас варіант три, як на мене, найцікавіший. Це моя така персональна думка, мені так до вподоби. Можете ще й в цьому меню погратися і таким чином трішки доналаштувати собі панель приладів, що вона буде цікавіше виглядати навіть в звичайній такій версії.